Якщо вам потрібен статус, повага на дорозі і ви хочете відчувати себе вище всіх, то вам потрібен ось такий Lexus. Зустрічайте, у нас в продажу Lexus L X п'ятсот сімдесят, машинка дві тисячі восьмого року, сто тридцять пробігу, повний привід, справжній позашляховик. Машинка у нас на пневмопідвісці, сім, сім місць в машині. Двигунчик п'ять і сім, повторюсь, газ, бензин. По комплектації у нас просто жирніша комплектація, повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, шкіряний салон просто в ідеалі, з перфорацією на шкіра. О, також комплектація чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви всіх чотирьох сидінь, о, мультимедіа з камери заднього огляду. О, машинка у нас на пневмопідвісці, е, регулювання також мається підвіски. Тобто тут є просто все. Е, дуже гарна аудіосистема е, Марк Левінсон. Просто одним словом, жир і лакшері. Третій ряд сидінь, будь ласка, відкидується, і у вас виходить просто, може влізти все, хто, все, хто, все, що треба. Ну, коротше, ви поняли. Електрокришка багажника. Просто подивіться на ці величезні колеса. Це у нас двадцяті, на дуже гарній резинки літні. Ціну на цей автомобіль дивіться в описі нижче. Також дану машинку ви можете забрати у нас у лізинг з першим внеском три тисячі вісімсот доларів. І не забувайте, що ми маємо послугу TRADE IN, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу. А знаходимось ми, друзі, місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А.